Местопост комунаркам, метраж п'ять п'ять к, кімнати два цан, вузли два дизайн, Вікторія Скоробагатько, фото Юрій Гришко, коротенько. Перед дизайнером Вікторією Скоробагатько господар квартири поставив такі завдання: створити функціональний інтер'єр без явного дизайну і вкластися в короткі терміни ремонту і невеликий бюджет. Дизайн повинен бути недратівливий, непомітний, всі поверхні гладкі. У плануванні потрібно було передбачити спальню, робоче місце у вітальні і придумати, де зберігати речі. Подробиця: у цій квартирі живе молода пара, молодий чоловік працює системним адміністратором від компанії, а його дівчина – лікар-неонатолог. При цьому замовник в душі ботанік, він вирощує вдома плодоносні рослини, наприклад, помідори, суницю і навіть ананас, а дівчина захоплюється верховою їздою. В ході роботи над проектом ми вирішили, що акцентом нейтрального інтер'єру зробимо колір, розповідає дизайнер. Довго не могли визначитися з відтінками, в результаті замовнику сподобався зелений колір і його поєднання з білим і бежевим. Це стало відправною точкою проекту. З'явилися стіни і ніші в зеленому кольорі у вітальні, вкраплення кольору лайма на кухонному фартусі, легкі акварелі на стінах. Все це створює відчуття, що знаходишся за містом або на дачі. Кухню і вітальню розділили майже непомітною перегородкою з димчастого скла. Найчастіше вона засунута в нішу і не видно, але при необхідності приміщення завжди можна розділити, закривши перегородку. На кухні замість стандартного вікна поставили скління до підлоги, щоб додати більше світла і візуально збільшити площу кухні. Також дизайнер поміняла місцями ванну кімнату, спочатку була при спальні, і гардеробну спочатку була в передпокої. Економити вирішили на оздоблювальних матеріалах, але без шкоди якості. Використовували підлоговий керамограніт вітчизняного виробництва, у житлових зонах віддали перевагу ламінату, це дозволило вкластися в невеликий бюджет. На стінах фарба, для кухонного фартуха взяли модну плитку гексагони. Виглядає дуже здорово і незвично. Меблі, до речі, теж недорогі, вітчизняного виробництва плюс Ікеа, говорить автор проекту. Декору в інтер'єрі трохи, кожен предмет продуманий. Є незвичайний аксесуар-годинник у вигляді котика, який стоїть на робочому столі замовника. Він розповів, що вони з'явилися у нього майже десять років тому, вони називаються Кітсат Слоцк. Замовнику дуже подобалися годинник, які показували в мультфільмах, годинник-ходики у вигляді кота, у яких розгойдується хвіст і рухаються очі. В Україні таких знайти ніяк не вдавалося, але молодий чоловік знайшов сайт, де вони продавалися, і звідти дізнався, що цей годинник родом з Америки, їх виробляють з тисяча дев'ятсот тридцять другого року практично без зміни дизайну. Поділилася Вікторія Скоробогатько. Частина акварелей на стінах дизайнер написала спеціально для цього проекту. Бюджет був обмежений. Замовники збиралися повісити постери, Але ручна робота має зовсім іншу енергетику, тому автор проекту створила їх сама. Планування. Бренди представлені в проекті. Стиліст Євгенія Кленишева, оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, ламінат каїнду, меблі, диван і стелаж, ого-го обстановочка, шафи Ікеа, робоче місце біля вікна, стильні кухні, журнальні столики, боцонцепт, текстиль на замовлення, Сосновцева Наталія сім шість декор, акварельний пейзаж, зарослий ставок, Олександр Стасюк, акварель, літній букет, Вікторія Скоробогатько, аксесуари, боцонцепт спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат каїнду, меблі, ліжко, ого-го обстановочка, комод Ікеа, текстиль, Сосновцева Наталія сім шість декор, дзеркало, юмбра, ботанічна акварель, Вікторія Скоробогатько, подушки та аксесуари, боцонцепт кухня, оздоблення, фарба, дюлюкс, плитка на фартусі, тоналіте ексабрік, підлогове покриття, керамограніт, атлас цонсорде, меблі Ікеа, гарнітур, стильні кухні, ванна кімната, оздоблення, плитка, воює цераміца, підлогове покриття, керамограніт, атлас цонсорде, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, воює цераміца, підлогове покриття, керамограніт, атлас цонсорде, освітлення, світильник над дзеркалом, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.